Герберт Веллс. Історія містера Поллі. Роман. Частина перша. Початок і пасаж. Розділ перший. Діра, виголосив містер Поллі, а потім, для різноманітності, ще й зі значно більшим натиском. Дурнувата діра. Він зробив паузу, а потім вибухнув одним зі своїх особистих і своєрідних висловів. О, жахливий, безглуздий хрипіт діри. Він сидів на колоді між двома занедбаними на вигляд ланами і гостро страждав від нетравлення шлунку. Тепер він страждав від нетравлення шлунку майже кожного дня. Але оскільки йому бракувало самоаналізу, він переносив пов'язаний з цим дискомфорт на весь світ. Щодня він наново відкривав для себе, що життя в цілому і кожен аспект життя, який поставав перед ним, був, як він говорив, звірячим. І цього дня, спокушений оманливою блакиттю неба, яке було блакитним, бо вітер був зі сходу, він вийшов на вулицю в надії вхопити хоч щось від радості весняного дня. Однак таємнича алхімія душі і тіла відмовляла йому в будь-якій весняній радості. Перед тим, як вийти на вулицю, він довго не міг знайти свого капелюха. Йому потрібен був капелюх, новий капелюх для гольфу, а місіс Поллі дістала його старий, м'який, коричневий фетровий капелюх. «Ось твій капелюх», – сказала вона тоном нещирого заохочення. Він якраз нишпорив серед купи газет під кухонним столом, а потім з великою надією повернувся і взяв капелюх. Він одягнув його. Але щось було не так. Взагалі все було не так. Він поклав тремтячу руку на верхівку капелюха і притиснув його до голови. Спробував нахилити його вправо, потім вліво. Тоді до нього прийшло усвідомлення всієї глибини приниження, яке йому запропонували. Капелюх закривав верхню лиховісну чверть його обличчя, і він гнівним поглядом дивився на дружину з-під криз. Голосом, повним люті, він сказав: «Гадаю, ти бажаєш, щоб я вічно носив цей дурнуватий капелюх, еге ж? Кажу тобі, що не буду. Мене нудить від нього. Мені все остогидло, навіть цей капелюх».
Він стиснув його тремтячими пальцями. «Капелюх», – повторив він. Потім він кинув його на підлогу і з надзвичайною люттю штовхнув ногою через усю кухню. Капелюх відлетів до дверей і впав на долівку з наполовину відірваною стрічкою. «Нікуди не піду», – сказав він і, засунувши руки в кишені піджака, намацав у правій кишені зниклого капелюха. Йому нічого не залишалося, як, не кажучи ні слова, швидко піднятися нагору і вийти, з усієї сили грюкнувши дверима крамниці. «Красень!» – вигукнула зрештою місіс Поллі, піднімаючи і витираючи пил з відкинутого головного убору. «Істерика», – додала вона. «У мене більше не вистачає сил». І з повільною неохотою глибоко ображеної жінки почала збирати докупи нехитрий посуд з-під їхньої недавньої трапези, щоб віднести його до мийки в буфетній. Їжа, яку вона приготувала для нього, на її думку, не виправдовувала його невдячності. Там була холодна свинина з неділі, гарна холодна картопля. А ще раждалові мариновані огірочки, які він так безмежно любив. Він з'їв 3 корнішони, 2 цибулини, маленьку головку цвітної капусти і кілька каперсів з видимим апетитом, а насправді з жадібністю. Потім був холодний пудинг на салі з патокою, а потім ще й шматочок сиру. Це був блідий твердий сир, який він любив. Червоний сир він оголосив таким, що не перетравлюється. Він також з'їв 3 великі скибки сіруватого пекарського хліба і випив більшу частину глечика пива. Але, схоже, деяким людям не догодити. «Істерика», – сказала місіс Поллі біля раковини, намагаючись впоратися з залишками гірчиці на його тарільці і висловлюючи єдине можливе бачення проблеми, яке спало їй на думку. А містер Поллі сидів на колоді і ненавидів усе це життя, надмірне і неадекватне водночас. Він ненавидів Фоксборн, він ненавидів Фоксборн Хай-стріт, він ненавидів свою крамницю і свою дружину, і своїх сусідів, усіх благословенних сусідів. І з невимовною гіркотою він ненавидів себе. Навіщо я взагалі потрапив у цю дурнувату діру? Запитував він. Навіщо я взагалі?
Він сидів на колоді і дивився очима, що здавалися затьмареними невидимими вадами, на світ, у якому навіть весняні бруньки зів'яли, сонячне світло стало металевим, а тіні змішалися з синьо-чорним чорнилом. Для мораліста, якого я знаю, він міг би стати уособленням гріховного невдоволення. Але це тому, що моралісти звикли ігнорувати матеріальні обставини. Якщо, звісно, нещодавню вечерю можна назвати обставиною з містером Поллі за столом. Випивку, звісно, наші вчителі критикуватимуть сьогодні і щодо кількості, і щодо якості. Але ні церква, ні держава, ні школа не піднімуть застережливого пальця між чоловіком і його голодом та їжею його дружини. Тому майже щодня у своєму житті містер Поллі після обіду впадав у лють і ненависть до зовнішнього світу і ніколи не підозрював, що саме цей внутрішній світ, на який я з такою майстерною делікатністю натякаю, таким чином віддзеркалював свій зловісний безлад на зовнішньому світі. Шкода, що люди не є більш прозорими. Якби містер Поллі, наприклад, був прозорим чи бодай побіжно напівпрозорим, то, можливо, з боротьби в Лаокооні, яку він побачив би, зрозумів би, що насправді йдеться не стільки про людину, скільки про громадянську війну. Усередині містера Поллі, мабуть, відбувалися дивовижні речі. О, дивовижні речі! Це, мабуть, було схоже на погано кероване промислове місто в період депресії. Агітатори, акти насильства, страйки, сили правопорядку, біганина туди-сюди, потрясіння, марсельєза, тумблери, гуркіт і грім тумблерів. Я не знаю, чому східний вітер погіршує життя нездоровим людям. Від нього у містера Поллі розхиталися зуби, шкіра наче обвітрилася, а волосся стало сухим, жорстким і неслухняним. Чому лікарі не можуть дати нам протиотруту від східного вітру? Ніколи не вистачає розуму підстригти волосся, поки воно не стане надто довгим, сказав містер Поллі, побачивши свою тінь. Ах ти клятий дегенеративний вінику! Тьху! І він поквапливо пригладив рукою кінчики волосся, що стирчали вгору.